Виходжу вранці з дому і дивлюсь, що на магазинах, на аптеках, на кафешках, на салонах нема вивісок. Я спочатку трошки злякався, навіть не трошки злякався від масштабу виходу комерції з мого ЖК. Але потім зрозумів, що це комунальники демонтують незаконні вивіски на комерційних об'єктах. Про це сьогодні з вами і поговоримо. Наскільки це законно, наскільки незаконно, що робити в таких випадках і як цього уникнути. Хочу сказати, що я сам знаю, в принципі, про цю тему і на свої об'єкти одразу повчасно подаю документи на узаконення вивісок. Але я розумію, що не всі підприємці в курсі, що взагалі треба вивіску легалізувати, що треба оформлювати паспорт вивіски, і вони просто не знають, де і як це робити. Що буде, якщо цього не зробити, і так далі. Про це все у нас і піде мова сьогодні. Як у нас зазвичай роблять підприємці? Поки ще йде ремонт у приміщенні, коли вони ще тільки домовились з орендодавцем про оренду приміщення, вони вже розміщують вивіску, щоб всі люди бачили і розуміли, що саме в цьому приміщенні буде відкриватись. А потім вже погоджують цю вивіску там заднім числом чи не погоджують взагалі. А треба, щоб був паспорт вивіски. Як буде виглядати ця вивіска, її розмір, з якого матеріалу вона зроблена, кольори, шрифт, назви і так далі. Чи можна робити вивіску з підсвіткою, до речі, теж треба уточняти, тому що у деяких містах, особливо в історичному центрі, наприклад, не можна робити вивіски з підсвітками. Давайте ж розбиратись, як же правильно. Правильно звернутись до Центру надання адміністративних послуг чи у виконавчі органи сільських чи міських рад, а подати заяву на отримання паспорту особисто або шляхом відправлення документів поштою. Хто ж може звернутись? А звернутись може фізична особа, юридична особа чи фізична особа-підприємець. Документи, друзі, важливо, документи, що необхідні для отримання послуги, документи, які треба надати. Заява, проект технічного паспорту вивіски установленої форми у двох екземплярах, Третє. Документи, що посвідчують право власності на об'єкт нерухомого майна, який перебуває у власності покупця, який знаходиться на земельній ділянці. Третій пункт. Документи, що посвідчують право власності на об'єкт нерухомого майна. Четверте – це копія свідоцтва про реєстрацію Держпатентом України логотипів у разі використання на вивісці власних товарних знаків, знаків обслуговування або логотипів. П'яте – це технічна документація щодо надійності, між іншим, конструкції для дахових вивісок та тих, що будуть розміщуватись в зонах підвищеного негативного впливу зовнішніх факторів. Тобто на них можуть впливати вітер, на них можуть впливати опади, сонячне випромінювання або щось інше. Шостий момент – це погодження відповідного органу охорони культурної спадщини, з яким укладено охоронний договір, чи пам'яткоохоронні зобов'язання на об'єкт культурної спадщини. Це актуально у випадку, коли вивіска встановлюється в історичному ареалі міста. У 10-денний термін підприємець отримує погодження на вивіску або рекомендацію щодо усунення цих недоліків. Важливо, ця процедура повністю безкоштовна. Який може бути негативний сценарій? Негативний сценарій може бути наступний. Спочатку при виявленні незареєстрованої вивіски вам повинні дати попередження і в строк в 10 днів на самостійний демонтаж цієї вивіски. Якщо підприємець це ігнорує і не вжив ніяких заходів, то тоді включаються комунальники і демонтують вивіску примусово власними силами. Вивіску забирають на склад, бо всі ж розуміють, що вивіска – це, в принципі, не дешеве задоволення. І з нею все, я можу вас завірити, все буде в порядку, з нею все буде окей, і забрати її можна буде після того, як ви владнаєте всі ваші питання з комунальниками відносно сплати штрафу. Друзі, будемо фіналізувати і підводити висновки. Дивіться, отримати дозвіл на вивіску – це абсолютно нескладно і повністю безкоштовно. Тож, будь ласка, не ігноруйте таку можливість, щоб одного разу ваше комерційне приміщення не залишилось без дорогої і красивої вивіски. А з вами був Igor Kravchuk і канал Network Relations. На зв'язочку.